Слава Україні!
Героям слава!
Відео про те, як заробляти гроші в інтернеті, маючи біля себе тільки ваш телефон і доступ в інтернет. Кожен хотів би з вас таку роботу, де він тратить мінімум часу, а заробляє від $300 в місяць на своєму телефоні. Я зібрав для вас топ цікавих пропозицій, які зараз є в інтернеті, щоб ви могли заробляти зі свого телефону. Будуть способи, де потрібні знання, а також буде спосіб, де ви просто виконуєте прості завдання і за це отримуєте кошти. Ви на каналі Sharkus, де все про заробіток. До слова скажу, що в принципі вже той час, коли смартфони в декілька разів перевершують настільні ПК. Ціновий діапазон майже одинаковий, але з телефоном ви можете завжди сісти і працювати будь-де та будь-коли. Чого не скажеш про настільні комп'ютери. Перший найпростіший спосіб, який не потребує жодних знань, вмінь і навичок, це заробіток на мікрозавданнях. Це може бути як на спеціальних сайтах, так і в Телеграмі. У мене вже був такий експеримент, де я 24 години заробляв на мікрозавданнях. По типу підписатись на Телеграм, поставити вподобайку і комент. За такі завдання платять мало, ну прям дуже мало. Щоб заробити 20 гривень, там потрібно буде забити весь свій Телеграм і різні соціальні мережі кучою непотрібної інформації. Я зробив трошки по-іншому, створив окремі соціальні мережі і вже через них заробляв. Таким чином, мої основні аккаунти залишалися без лишньої інформації. В середньому там такі ціни на завдання. Підписка в Telegram 10 копійок, підписка в Instagram 3 копійки, поставити вподобайку в YouTube 5 копійок і плюс коментам ще 5 копійок.
Би не робити, ти понимаєш?
Да, давай.
Курва, яка хитра. Не ж пахати, мірний котелок.
Школи. Нет.
Також варто сказати, що дуже багато таких телеграм-ботів платять в рублях, тому шукайте або в доларах чи в гривнях. Є такі боти, де вам за просту підписку на пару каналів платять гроші. Тобто є бот і його спонсори. Вам потрібно підписатись на них і вам дадуть від 2 до 5 гривень. Далі є рефералка, і за кожного запрошеного друга, який виконав ті ж самі умови, вам дають там від гривні і більше. Так, це небагато, але все ж краще, ніж оті копійки. Посилання на всі ці мікрозавдання і телеграм-боти я залишу в описі під відео. Другий спосіб – ведення своїх соціальних мереж. Тут все банально просто, ви прекрасно знаєте, як працює і що на цьому можна заробляти. Але є одне але. Ви думаєте, що для цього потрібно щось дуже складне зробити або багато грошей вкласти і так далі. Я з цим також стикався, але бажання жити не так, як всі, було чуть більше. Ви б бачили мої перші відео, там тупо один запис екрану і звук з мікрофону, який я зробив сам. Колись вам покажу. Тоді не було ніякого Тіктоку. Зараз він є і можна в ньому швидко стартанути для максимальної кількості переглядів. Ви не мусите знімати себе, можете просто лити трафік на свій телеграм-канал, а на ньому вже продавати пряму рекламу. Коротше, схем дуже багато, як і самих ідей ведення соцмереж без обличчя або з самим автором. Наперед скажу, з обличчям автора у людей більше довіри до відео і більш цікавіше дивиться.
Але я не кажу, що взагалі не цікаво, тому все залежить від вас. Або берете після перегляду відео і створюєте свій YouTube канал. Як це зробити, я показую в цьому відео від А до Я. Тому переглядайте, якщо не знаєте. Там також частково про оптимізацію. Створюйте TikTok і працюйте над вдосконаленням кожного дня. Копіюйте конкурентів, для початку це нормально. Далі вже побачите самі, що можете зробити щось краще. Не може такого бути, що вам нічого не подобається або ви нічого не знаєте. На всьому можна заробити. Третій спосіб – це арбітраж на партнерські товари чи продукти. Не лякайтесь слова арбітраж, тут нічого складного або незрозумілого не буде. Для цього я б використовував Reels в Instagram або TikTok, так як там велике охоплення і любе відео може вистрілити. А для окремих продуктів треба мати Facebook, тому що там аудиторія 40+ і є такі офери, де це буде в самий раз. Що ж, маєте ви ці соцмережі, створили ви їх тільки що чи були, вже немає різниці. Далі йдемо на сайт MyLead, там куча таких оферів, де у два кліка ви можете отримати своє реферальне посилання і вже лити трафік на нього. З кожного підтвердженого замовлення або кожної реєстрації ви отримуєте фіксовану ціну за конверсію. Реєструємося, якщо у вас немає аккаунта, далі проходимо в меню, тиснемо офер і вибираємо, що вам більше по душі. Або берете там, де найбільше платять. Якщо у вас, можливо, є TikTok, Instagram, де є більш-менш якась аудиторія і відео набирають перегляди, тематика там, наприклад, косметика, переходимо просто у фільтр, натискаємо косметика і бачимо різні ціни, де за кожну конверсію ви отримаєте фіксований прайс. Тобто за вашим посиланням замовили вітаміни, ви за це отримуєте від 9 до 20 доларів, там у кожного офера різні ціни за конверсію. Або ви отримуєте відсоток з кожної продажі. Все залежить від офера, який ви виберете. Якщо натиснути детальніше, ви побачите, що рахується конверсією. Забув сказати також, важливо, якщо у вас більшість українська аудиторія, виберіть у фільтрі геолокація Україна, щоб вам рахувались конверсії за реферал з України. Ви можете лити трафік не тільки на Україну, а на будь-які інші країни. Також заходимо у фільтр рекомендовані офер і бачимо, що ми можемо просувати таке як біржу Binance, де за кожну реєстрацію і верифікацію ми отримуємо від 15 до 77 доларів за одну конверсію. Вище є браузер Opera, якщо за вашим посиланням встановлять його, ви получите до 3,5 доларів. 10 встановлень маєте 35 доларів. Я думаю, це непогано. Все вже залежить від вас, як ви активно будете просувати свої соціальні мережі для даних програм. Тут оферів від кольору до вибору, тому вистачить на кожного. Четвертий спосіб уже більш дорого оплачуваний, але і потрібно трохи поробити. Переходимо на українську біржу Freelance і вибираємо аудіо. Тут всі роботи, що стосуються по озвучці і не тільки. Бачимо, що є робота за 1000 гривень, потрібно повільно озвучити текст на 1768 слів українською мовою. Не спішіть писати, що у мене немає мікрофона і з таким звуком у мене точно не візьмуть роботу. Все, що потрібно, це ваш телефон. Записуєте текст на нього і далі просто переходимо на сайт Adobe і вставляємо ваше аудіо. Та за пару секунд ми отримуємо ідеальний звук, як з дорогого студійного мікрофону. Послухайте, як було до
Один-два раз. Зараз я записую свій голос через мікрофон, який влаштований в моєму телефоні.
і як стало після.
Один-два раз. Зараз я записую свій голос через мікрофон, який влаштований в моєму телефоні.
Звісно, можливості в людей, які знають англійську там чи іспанську мову, відкриваються куди більше, і оплата в десятки разів більша за таку роботу на англомовних фріланс-біржах. Але ми говоримо зараз про Україну. Ще один такий спосіб, який я побачив в Тіктоці, це ви створюєте аккаунт на біржі Fiverr, англомовний фріланс, і також створюєте аккаунт на українському фрілансі. Пробуйте отримати заказ на англійській біржі на різну тему. Наприклад, ви отримали заказ на $40, йдете далі на українську біржу і даєте замовлення на це саме завдання, що взяли на англомовній біржі, тільки робота вже буде коштувати в Україні $25. Ваша різниця чистих $15 зароблених. Насправді людина в день закривала від 1 до 2 заказів і заробляла від $60 в день. При цьому взагалі нічого не роблячи. П'ятий спосіб сподобається людям, які люблять фотографувати або знімати відео на телефон. Для цього способу заробітку реєструємось на фото та відеостоках і закидаємо туди ваші роботи. Це може бути як різнонаправлені відео, так і на окрему тематику. Для чого це потрібно і за що вам платитимуть? Таким чином, люди, які шукають подібні відео чи фото, щоб вставити собі на сайт чи відео або телешоу, заходять на такі стоки і купляють ці фотографії, тобто вони мають захист від авторського права. Вони його у вас купили. І щоб потім не блокували їхні статті і так далі. У нас це не так популярно, але за кордоном це регулярна практика, і одну картинку ви можете продати від 20 до 50 доларів реально. Відеоконтент беруть більше блогери, там за відео можна получати від 5 до 10 доларів. Є такі стоки, де ви викладуєте свої відео безкоштовно, але при скачуванні такого відео вибиває віконечко задонатити автору за дане відео. Таким чином можна заробляти на ось таких донатах. Так, ви можете зареєструватись на двох-трьох таких стокових платформах і закидати однакові відео чи фото для максимального заробітку. Але також це не гарантія, що завтра у вас куплять фото чи відео. Є приклади, де на цьому реально багато заробляють. Якщо не вірите, просто вбийте це в Тіктоці чи в Ютубі. Там є і докази, і всі скрини показують, що працює.
В цілому в мене завантажили 15 моїх фото, і я заробила на цьому $1.46.
Шостий спосіб заробітку на телефоні – це різноманітні майнінги. І це повністю пасивний заробіток. Ні, це не ті програми, що майнять біткоін і нагружають ваш телефон. Шкоди та нагрузки вашому смартфону взагалі немає ніякої. Для чого тоді такі майнінги і чому авторам вигідно виплачувати гроші? Все просто, це дуже класний спосіб зробити рекламну кампанію. І розлітається така новина дуже скоро. Всі хочуть спробувати без вкладень заробити гроші. Просто заходячи там раз в 24 години, натиснути на одну кнопку і все, у вас токени майняться. Як заробляти зараз на таких майнінгах? На даний момент є декілька таких діючих способів. Перша програма – це Bondex. Раз в 24 години заходите, натискаєте на кнопку і майните токен. Звісно, я не можу обіцяти, що даний проект дійде до кінця і відбудеться лістинг на біржі. Але два попередніх проекти дійшли до кінця і залістились на біржу, тому можете спробувати. І всі учасники, які в них брали участь, продали токени за реальні гроші.
Ще один проект — це Supra, там не треба майнити, а тільки проходити місії та давати правильні відповіді. Проект вже зібрав 24 мільйона інвестицій, тому рекомендую в нього зайти. Всі відповіді ви знайдете в моєму пості в телеграм-каналі. Для зручності я залишу посилання внизу під відео одразу на пост. Тут нічого не потрібно нажимати кожного дня, просто коли виходять нові місії, я скидаю в телеграм-канал, ви вказуєте правильну відповідь і за це вам нараховують токени, які ви можете в подальшому продати або отримати за них дроп. Проект Omega, який зараз до сих пір працює, і ви можете виводити дані токени на біржу ByBit, а там продавати за долари. Просто кожного дня майнити токен. Я вивів з цього проекту порядку там $30, можливо, чуть більше, я точно не пам'ятаю. Щоб зараз вивести даний токен, просто переходимо, наприклад, на біржу ByBit, копіюємо даний адрес у мережі Omega. Далі переходимо в додаток, тиснемо вивести токени, вказуємо максимальну кількість і все, токен за пару хвилин буде на вашій біржі ByBit. Як я казав на початку, телефони зараз нічим не гірші комп'ютерів, тому 50% робіт, які ви бачили на моєму YouTube каналі, ви, звісно, можете виконувати на ньому. Але для роботи у Photoshop чи на монтажних програмах зручніше все-таки на комп'ютері. І то зараз вже все йде до того, що монтують на телефоні відео для TikTok і менш складніші проекти для YouTube. Якщо відео вам сподобалось, залишайтесь на моєму YouTube каналі. Просто горніть нижче, внизу червона кнопочка, натискайте на неї і можете натиснути на вподобайку. Дякую, хто це зробив, хто не зробив, маєте ще пару секунд.